Доброго дня, пані та панове! Щиро вітаємо всіх присутніх на нашому заході.
Шановні гості та батьки і всі присутні в залі, усіх зібрало нас на мить це свято незвичайне, країна дитинства, садочок рідненький. Тут мешкають діти, розумні й гарненькі, та швидко летять, наче птахи, роки, і наші малята уже випускники.
Сьогодні ми всі трохи сумуємо, тому що настав час розставання. Незабаром для наших випускників прозвенить перший шкільний дзвінок. Позаду залишилися дні, наповнені цікавими подорожами у світ непізнаного, нерозгаданого, дивовижні відкриття, які допомагали нашим дітям кожен день, крок за кроком, пізнавати навколишній світ і себе самого в ньому.
Дошкільнята старанно працювали і знання в садочку здобували. Про розваги ми, звичайно, пам'ятали і у кадри все вкладали. Тож запрошуємо вас до перегляду повнометражного пізнавально-розважального музичного фільму.
Фільм створювали протягом 2023-2024 років. За цей час змінювалися режисери, акторський склад. І зараз ми пропонуємо найцікавіші миті життя дошкільнят.
Кадр перший. Головні герої фільму. В цьому році наш садочок підготував зоряний склад хороших, добрих, людяних, розумних, творчих із золотим серцем та доброю душею майбутніх першокласників. Отож, гучними оплесками зустрічайте юних зірок. І першим на червоній доріжці з'являється Іванко Божовський. Наш зірковий гість дуже відповідальний та здібний.
Як ваш настрій?
Супер!
Дивіться, дивіться, невже? Та це ж Еліна Гнитка! Ніжна, надзвичайно комунікабельна і, як завжди, ефектна.
Хто працював над створенням вашого образу?
Найкращий модельєр України.
До центрального входу під'їхав автомобіль. Хто ж наступний? О, зустрічайте! Наступна зірка Андрійко Марусик. Цей вродливий хлопець має артистичну вдачу та виняткове вміння спілкуватися з людьми.
Ви вже вирішили, ким станете в майбутньому?
Королем!
Увага! До нас сюди вже йде наступна зірка Єва Гуцуляк. Ось уже справді можна про неї сказати. Красуня, танцюристка і просто дуже хороша дівчинка.
Як вам атмосфера у нашому залі?
Супер, супер, супер!
А зараз увага! Зустрічайте Владислав Басараба! Той, хто є незамінним у зірковій команді та душа всього колективу.
Вам сумно, що ви покидаєте садочок?
Хто сказав, що я хочу покидати садочок?
О, а наша наступна зірочка Владислава Мицел. Охопила природну красу і грацію, м'якість і поступливість характеру відрізняють її від інших зірок.
Що є основним у житті для вас?
Красиво!
А ось простує до нас по червоному килимку Лідочка Цибулянко. Ця завжди позитивно зарядженими емоціями зірочка має надзвичайні артистичні здібності.
Що б ви зробили, якби ваш лімузин застряг по дорозі?
І стогнула би його.
А зараз увага! Найкращі спортивні клуби світу. Дивіться і запам'ятовуйте це ім'я. Даніель Глушко. Майбутня зірка футбольних чемпіонатів світу та активний учасник усіх заходів.
Які ваші найближчі плани?
Я хотів стати самим лучшим футболістом.
Хто ж наступний? Червоним килимом іде Соломійка Стефанюк.
Вона маленька, скромна, але дуже яскрава зірочка у цій команді.
Коли ти досягнеш своєї мети, що будеш робити далі?
Вчитися в школі.
Лімузин щойно привіз наступну зірку нашої церемонії – Степан Мірош. Його номіновано як містер спокій і врівноваженість.
Ким ви б хотіли стати?
На доріжці з'явилася струнка та тендітна леді Златочка Микітюк. Вона завжди привітна та доброзичлива.
Що ви хотіли б побажати всім присутнім в нашому залі?
Мелу.
Із лімузину виходить наступна зірка Веронічка Кушнірюк. Погляньте, яка вона красива та ніжна, наче русаленька виглядає із морської піни.
Чи будете ви сумувати за своїми друзями?
Так.
Наступний зірковий гість – це Богдан Мірош. Тільки погляньте, яка в нього стильна зачіска та впевнена хода. Моя інтуїція мені підказує, що це майбутній бізнесмен.
Які вам подобаються дівчата?
Єва.
А ось і тендітна зірочка Даринка Олійник. Завжди відповідальна, старанна, здібна та вимоглива до себе.
Чи готові ви до нових труднощів?
Не забарився наш поважний гість Юрчик Упольніков. Цей гарний хлопець висунутий у номінації «Найкраща посмішка».
Чи правда, що ваша посмішка охопила мільйони дівочих сердець?
Всі номінанти прибули на церемонію вручення дипломів випускника. Ще раз підтримайте їх бурхливими оплесками.
Де живуть добро і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. Де живуть добро і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. І любов, і ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Несенькі косички, сумні, тривожні личка. Такими в дитсадок прийшли малята в перший раз. Маленькі, мов курчатка, лякливі, мов зайчатка. Колись давно вони були, та вже до школи час. Отже, кадр другий, ностальгічний. Як все починалося.
Чому сова лякливо у темряві кричить, а де зимує літочко і сонце спить вночі? Про що струмок Куди пташки летять. А ще я хочу знати, як зірочкою стать. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочемо знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати. День сьогодні чарівний, він для нас то головний, бо вже скоро, справді скоро, ми підемо всі до школи.
Прощавайте всі які і махні тваринки. Сумно з вами розлучатись, а ми будемо зустрічатись.
Як у казці ми тут жили, між собою всі дружили.
Тут усім турботи ласку дарували повсякчас. У садок не наша казку, що власе кожен з нас.
Жилось нам добре у садочку, гніздечком був цей рідний дім. Щодня у кожному куточку веселий гомін, ігри, сміх.
Мама — це море людського тепла. В садку навчалась ми дружити, старших і малих любити.
Книжок читати, малювати, пісні співати, танцювати. Навчилися любити слово, найдорожчий скарб людини, шанувати рідну мову, славу, гордість Україні.
Нічогісінько не мило, як прийшли у перший раз, а тепер розумні стали, вже йдемо у перший клас.